Всім привіт! Це проект «Кодекс воїнів світла», і ми тут говоримо про правила війни і чому їх слід дотримуватись. Ми вже багато разів згадували про міжнародне кримінальне право, Міжнародний кримінальний суд, міжнародні злочини, Римський статут і таке подібне. Щоб розповісти, як це все працює, не вистачить і 100 випусків. Але сьогодні ми разом з моїм гостем Василем Олійником, адвокатом, ветераном війни, коротко спробуємо поговорити про основне. Що таке система міжнародного кримінального правосуддя, як вона працює, чому вона карає не тільки безпосередніх злочинців і, головне, чому краще, щоб вона була, ніж її не було. Вітаю, Василь.
Добрий день.
Колись суверенітет країн був абсолютним. Держава могла робити взагалі, що їй заманеться на своїй території. Щоправда, з цим завжди були якісь проблеми, бо бувало, що до влади приходили якісь зовсім запаморочені особистості, які творили всередині держави таке, що доводило не тільки до загального обурення інших держав, але й створювало для них конкретні проблеми. І доводилося ці проблеми вирішувати радикально шляхом війни. І поступово людство замислювалося, що деякі злочини можуть бути настільки жахливими, що їх судити має не держава, а світова спільнота.
Все вірно. Яскравий приклад цьому вже є історично над військовими злочинцями ті судові процеси, скажімо, після Другої світової війни. Під час них лідери нацистської Німеччини, наприклад, стверджували, що їх не можна судити, бо те, що вони робили, не було злочинами за правом Німеччини. Чомусь міжнародні судді не дослухались до такого юридичного бездоганного аргументу, начебто, і винних, звісно, повісили. От з того часу і, в принципі, ведеться міжнародне кримінальне право у його такому сучасному розумінні, яке є на сьогодні. Мабуть, ви могли чути про трибунали по колишній Югославії та Руанді, можливо, також про менш відомі трибунали Дарфуру, Сьєрра-Леоне, по Лівану також і інші. Зрештою, в 1998 році, скажімо, був ухвалений міжнародний договір під назвою Римський статут Міжнародного кримінального суду. І саме він став світовим кримінальним і кримінально-процесуальним таким кодексом, яким можна вважати на сьогодні. Зараз, станом на сьогодні, його визнає 123 держави. Серед тих, хто не визнає, є такі великі держави, як США, Китай і Російська Федерація в тому числі.
Україна також не є стороною Римського статуту, але він передбачає також можливість передати окремі ситуації на розгляд Міжнародного кримінального суду за відповідною спеціальною декларацією. І такі декларації Україна зробила у 2014 та 2015 роках. І тому прокурор Міжнародного кримінального суду зараз розслідує злочини проти людяності і ті воєнні злочини за геноцид, і що, ймовірно, могли мати місце на українській території.
Важливо розуміти, що Міжнародний кримінальний суд має так звану комплементарну юрисдикцію. Це означає, що він лише доповнює системи національного кримінального правосуддя, а не замінює їх. Віддалі держава має сама досліджувати злочини, що скоєні її громадянами чи на її території. Але якщо держава не може чи не бажає судити їх, в гру вступає МКС – Міжнародний кримінальний суд. Інша особливість в тому, що він судить злочинців високого рівня, організаторів злочинів або виконавців найбільш кричущих злочинів. На його рахунку вже є засуджені президенти, міністри, генерали, але таких незначна меншість. Основну роботу з засудження міжнародних злочинців має проводити саме держава.
До міжнародних злочинів належать злочини проти людяності, воєнні злочини і злочини агресії та геноциду. Всі вони можуть і повинні бути засуджені, але для правил війни найбільше значення має, звісно, покарання саме за воєнні злочини. Як слідує вже із заяви вище, воєнні злочини – це злочини під час війни, що чиняться з використанням обставин, які склалися в рамках бойових дій та пов'язані з ними. Перелік у Римському статуті дуже великий, і це від вбивств до депортації, від катувань до знищення, скажімо, культурних цінностей, від нападів на цивільні та природні об'єкти до вербування в армію навіть дітей. Загалом там 34 склади злочину, кожен з яких становить собою грубе порушення правил ведення війни. Міжнародний кримінальний суд цілком повноважний засуджувати особу будь-якого рангу аж до глави держави на відповідний тривалий термін ув'язнення аж до довічного.
Пам'ятаєте, Міжнародний кримінальний суд судить злочинців високого рівня. Але тут виникає питання, адже злочинці високого рівня самі не часто скоюють злочини. Не президенти вбивають, не генерали катують, не міністри гвалтують. Звісно, буває так, що можна відслідкувати прямий наказ, який доводить, що певний високопосадовець був організатором злочину. Проте в більшості випадків прямих наказів ніхто не видає. Буває так, що начальники дійсно навіть не знають про злочини підлеглих.
Не посперечаєшся, але от розкажу вам таку історію.
Про такого японського генерала, як Томоюкі Ямасіта. Він, звісно, от в Японії він навіть є там національним героєм, але от його історія така є досить показова саме в цьому випадку. Його підлеглі скоїли дуже багато злочинів проти мирного населення, але генерал Ямасіта стверджував, що він ніяких таких наказів не віддавав, а про багато речей він навіть просто не знав, тому що взагалі його за це судять несправедливо. Однак міжнародний трибунал на Далекому Сході, який відбувався, все ж таки вирішив, що в разі, якщо підлеглі коять такі широкомасштабні злочини, їхній командир нічого не робить, аби їх покарати чи зупинити, припинити такі порушення, чи навіть встановити обставини, що там відбувається, то він також несе відповідальність за ці злочини. Зараз за Римським статутом військовий командир чи інша особа, яка фактично командує військовослужбовцями, несе також кримінальну відповідальність за злочини усіх своїх підлеглих. І якщо такий командир знав чи повинен був знати про такі злочини і не вжив відповідно можливих заходів для їх недопущення або кримінального засудження чи переслідування тих же своїх військовослужбовців і покарання їх під час ведення бойових дій, то відповідно, враховуючи те, що військовий начальник зобов'язаний знати і припиняти такі порушення, і знати, де знаходяться його підлеглі, і що вони роблять, чим займаються, то командир повинен або сам зробити все необхідне для покарання порушників, або бути відповідно покараним разом з ними. І якщо в цьому ланцюжку відповідальності покарання так і не відбулося, ну, скажімо, так і нікого він не притягнув до відповідальності своїх підлеглих, то однозначно можна і слід притягувати до відповідальності всіх начальників, в тому числі і навіть до верховного головнокомандувача країни, який є також відповідальним за це все, що відбувається з його підлеглими. Просто формальним покаранням тут не вийде відбутися. І за Римським статутом формальність покарання – це не відповідає тяжкості злочину. Вона розглядається як форма небажання держави переслідувати злочинців. Тому якщо комусь за вбивство беззбройного, а на війні дали 2 роки умовно, то це ніяке не покарання, а привід для розгляду справи про відповідальність вже керівника, як начальника чи командира в Міжнародному кримінальному суді. Тобто, знову ж таки, це дуже важливий момент. Тобто, навіть якщо він і вжив заходів щодо притягнення своїх військовослужбовців, які йому підлеглі, і однак це покарання таке чисто формальне, то це також його порушення. І за це його судитимуть.
У національному кримінальному праві є таке поняття, як строк давності. Якщо злочинець вчинив злочин, а потім не ховається, живе як жив і не чинить нових злочинів, то через певний час його слід звільнити від кримінальної відповідальності. Це називається строк давності. Для незначних злочинів він короткий, для тяжких довший, але він є.
Але у випадку найтяжчих міжнародних злочинів, про які ми говоримо сьогодні, це так не працює, тому що всі найтяжчі міжнародні злочини є злочинами без строку давності. І це означає, що злочинця будуть шукати і можуть засудити до самого кінця його життя. Про це свідчать навіть свіжі випадки, які зараз, можливо, навіть є в засобах масової інформації, і обговорюються про недавно навіть була інформація про засудження колишнього злочинця, і, може, ви чули засудження навіть в Німеччині охоронців нацистських концтаборів, що тривають навіть до цього часу. І це робиться не тому, що ці там вже вони з дуже старого поважного віку люди становлять якусь там загрозу. Це робиться для того, щоб нагадати і зробити як певний такий сигнал, що покарання за найтяжчі міжнародні злочини, воно є невідворотне. Це повинні знати і розуміти всі, в тому числі ті, які навіть, можливо, зараз здійснюють якісь такі злочини. І де б не заховався той чи інший злочинець, який щось там вчинив, чи в минулому, в далекому навіть минулому, його будуть шукати. І на сьогоднішній день наші можливості і Міжнародного кримінального суду, і усіх міжнародних інституцій значно краще, ніж, скажімо, навіть часи, які були в Нюрнбергу і той же Югославії. Завдяки розповсюдженню відповідних інформаційних технологій можна прослідити на сьогодні і довести участь в скоєнні злочинів всіх правопорушників, які були від найнижчого рангу до найвищого. І цим же зараз займаються відповідні розслідувані різні організації, журналісти. І розслідування злочинів в нашому випадку почалося вже під час конфлікту, тобто воно вже триває, тобто а навіть не після того, коли там пройде якийсь певний час після його завершення. Тому притягнення, ну, скажімо, винних до відповідальності, я вважаю, буде значно ефективніше.
Зазначу, міжнародне правосуддя безстороннє. Воно шукатиме всіх злочинців, на чиєму боці б вони не воювали. Це одна із причин, чому слід знати право війни і дотримуватися його. Воїни світла не повинні ставати злочинцями. Залишайтеся на світлій стороні, друзі. І нехай кодекс воїнів світла мотивує кожного з нас бути кращими людьми, рятувати життя, зберігати гідність, захищати тих, хто перебуває в зоні конфлікту, та запобігати воєнним злочинам. На сьогодні все. Дуже дякую. Побачимось.